Діти, добрий день! А ви чули, як вітер завиває? До нас завітала гостя, та ще не сама, а з подружками. А хто, відгадайте? З неба падають зимою і кружляють над землею. Легкі пушинки – це білі? Правильно, сніжинки. Сніжинки незвичайні, вони дуже гарні, ніжні, легенькі, як пух, і різні. Двох однакових сніжинок не знайти. Коли їх багато, вони утворюють сніг. А якої пори року буває сніг? Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Зараз останній місяць зими. Та це така дивовижна пора, що зовсім не хочеться з нею розлучатися. Як би ми не хотіли, та не зможемо затримати її. Але ми збережемо спогади про зиму. Разом зі сніжинкою здійснимо подорож та пригадаємо, якою була зима. Холодною, морозною, сніжною, чарівною та веселою. Зима притрусила сніжком міста, поля, ліси. А добре чи погано, якщо багато снігу намело? Коли багато снігу, можна гратися у сніжки, ліпити сніговичка. Звичайно, це дуже добре. Сніг засипає землю, тваринам та птахам нічого їсти. Холодно, голодно. Так, звичайно, це дуже погано. Сніг вкриває рослини від морозу. Їм під сніжком затишно та тепло. Це добре.
Малята, а давайте пригадаємо, як ми розважалися взимку. Так, каталися на санчатах, лижах, ковзанах, гралися зі сніжками, ліпили сніговика. Було дуже весело. А ще ми з вами зробили багато добрих справ. Майстрували годівнички для пташок, підгодовували їх зернятками, насінням, несолоним салом та крихтами хліба.
Пригощали лісових звірят смаколиками. Вони були нам дуже вдячні. Підгортали сніг під дерева та кущики, щоб навесні рослинки напилися водички. Ви великі молодці!
Діти, милуватися природою взимку можна весь час. Вона дуже красива, гарна, мила, а ще чарівна. А чому чарівна? Зимонька прибрала все біленьким, пухнастим сніжком. Мороз скував річки льодом та намалював дивовижні малюнки на шибках вікон. Але з кожним днем сонечко все частіше виходить на небосхил, та його промінчики не тільки світять, а й починають гріти. Тому у сніжинки залишилось геть мало часу. Вже сонце над землею, що новий день то вище, зима хоч і береться, але безсила нині, бо вже весна проснулась, розкривши очі сині. А ми з вами, малята, в нашій творчій майстерні зліпимо сніжинку на згадку про чудову пору року зиму. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін білого кольору, стека, аркуш картону синього кольору з намальованими промінцями сніжинки. Від великої грудки пластиліну відщіпуємо декілька дрібних шматочків пластиліну. Потім з дрібних шматочків ми виготовляємо жгутики способом катання між долоньок прямими рухами вперед-назад. Прикладаємо жгутик на намальовану лінію сніжинки. Якщо він задовгий, то з допомогою стеки зайвий пластилін ми відрізаємо, а потім пальчиком притискаємо до аркушу картону. Так ми робимо зі всіма жгутиками. Малята, завдяки вашим умілим ручкам получилась гарна сніжиночка.
Мої маленькі друзі, ось і прийшов час прощатися. Але не сумуйте, через рік ми знову з вами зустрінемось разом з зимовою порою. До побачення!
Діти, на цьому наше заняття закінчилося. Ви великі молодці. До наступних зустрічей!